Депутати усіх рівнів наразі мають право виїжджати за кордон у службові відрядження з метою супроводу дітей до 18 років або відвідування таких дітей за кордоном. Але тут потрібно дивитися, чи це жінка-депутат, чи це чоловік-депутат. Так само вони можуть виїжджати з метою лікування, а також у разі такого негативного факту, як смерть члена сім'ї першого або другого ступеня спорідненості. Якщо жінка займає певну посаду, тобто або є депутатом, суддею, прокурором і державним службовцем, вона при наявності свідоцтва про народження і, відповідно, дитина разом з нею перетинає кордон, вони можуть в такому випадку перетнути кордон, адже ця жінка супроводжує дитину. Якщо це чоловік, депутат, також займає певну посаду, йому необхідно підтвердити так зване батьківство-одинацтво, я б так це назвала. Йому необхідно підтвердити те, що він утримує та виховує дитину самостійно. Тобто в нього не має бути свідоцтва про шлюб, він не має бути одружений, мають бути певні документи, які дійсно підтверджують, що він самостійно виховує цю дитину. Він може виїхати в службове відрядження. В такому випадку йому необхідно пред'явити рішення про службове відрядження відповідного керівника. Якщо він їде, наприклад, на лікування, йому необхідно лист Міністерства охорони здоров'я, який погоджений з іноземною державою про те, що заклади охорони здоров'я можуть прийняти його на лікування за кордоном в цій державі. Якщо він супроводжує дитину і є батьком-одинаком, при підтверджуючих документах також може виїхати. І у разі смерті за кордоном члена сім'ї першого-другого ступеня спорідненості він може виїхати за кордон, але таке рішення буде приймати безпосередньо голова Державної прикордонної служби України. Вимоги аналогічні, як і до депутатів, які підлягають під мобілізацію. Тобто стан здоров'я і вік, на жаль, в постанові Кабінету міністрів України не передбачено ніяких винятків. Військовослужбовці також можуть перетинати державний кордон України, але це вже за рішенням міністра оборони України, керівника відповідного військового формування, створеного на підставі законодавства України, керівника розвідувального органу або керівника органу спецпризначення, також у службове відрядження на підставі цих рішень з метою виконання завдань щодо забезпечення сил безпеки і оборони.
Теоретично може, але все одно потрібне підтвердження, адже військовослужбовці перед тим, як виїздити за кордон, повинні повідомити про це свого керівника, і керівник вже приймає рішення, чи можна, чи не можна, і розглядається кожен випадок індивідуально. Пунктом 2.14 дійсно внесена велика кількість категорій. Це не тільки депутати, це і судді, прокурори, посадові особи державних органів. Якщо вони виїжджають за межі території України у відрядження, рішення про службове відрядження. Якщо вони виїжджають за кордон, знову ж таки, по супроводу дітей, ми вже з вами проговорили цю ситуацію, які необхідно документи мати. Якщо вони виїжджають на лікування, лист Міністерства охорони здоров'я погоджений з іноземною державою. І якщо вони виїжджають у разі смерті родича, то відповідно свідоцтво про смерть. Є певні категорії осіб, які мають обмеження, внесені до постанови Кабінету міністрів України, але тут, знову ж таки, питання індивідуальне. Наприклад, якщо людина є водієм транспортного засобу і перевозить гуманітарні вантажі для потреб Збройних сил України, для медичних закладів, для населення України, така особа може перебувати за кордоном 30 календарних днів з дня перетину кордону. Якщо це є водії, так звані ліцензіати, такі водії можуть перебувати за кордоном 60 календарних днів. Якщо це, наприклад, моряки, відповідно до свого трудового договору або відповідно до документів про направлення на стажування таких осіб. Якщо це представники авіаційних підприємств, так само відповідно до трудового договору, терміни вже вказані там. Якщо це звичайний громадянин, який виїхав на законних підставах і він не підпадає під будь-яку з цих категорій, яку ми з вами проговорили, така особа може перетинати кордон і знаходитися на території іноземної держави відповідно до міжнародних угод про взаємні поїздки громадян, заключених між Україною та відповідною іноземною державою, а також на підставі внутрішнього законодавства тієї держави, де він буде перебувати. Перебування вже там, це вже регулює сама особа, скільки їй дозволено, скільки не дозволено. Є два види відповідальності насправді. Якщо ця особа вчинила спробу незаконного перетинання державного кордону України, може наставати адміністративна відповідальність, передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення, а саме статтею 204.1 даного кодексу. А якщо це незаконне переправлення осіб, то може наступати кримінальна відповідальність, передбачена статтею 332 Кримінального кодексу України. Організатор, члени організованої групи у разі наявності таких, вони будуть нести відповідальність відповідно до статті 332.
У такому випадку обласній військовій адміністрації або Міністерство інфраструктури України, які вносили цю особу до відповідної системи шлях, повинні контролювати і скасовувати рішення про дозвіл на виїзд даним особам за кордон. Адміністративна відповідальність наразі не передбачена за такі виїзди. Адже перетин кордону здійснювався на законних підставах, і знову ж таки при в'їзді в Україну громадянин України не може бути обмежений у праві в'їзду. Вони повернуться і вже на території України відповідно будуть з ними розбиратися. Є органи національної поліції. Так само у нас за ухилення від мобілізації передбачена стаття Кримінального кодексу України 336. На кордоні штрафу ми йому не випишемо.